Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні наша подорож може називатися «І де нас тільки не носило». Сьогодні ми побуваємо в дуже глухих місцях, де живуть тільки дикі тварини. Ми перейдемо вбрід дві річки. Ну і, звичайно, погодуємо комарів. Але ніякі комарі не страшні, якщо навколо дуже красива природа. Навіть Барселона хотів побувати в тому раю. Але я знаю того хитруна. Він хотів просто знайти собі якусь подружку в сусідньому селі. Тому я залишила його вдома.
Барсенті, ти не йдеш.
Виїхали через сусіднє село на ґрунтову дорогу. Подекуди складалося враження, що ми їдемо не по дорозі, а по драбині. В лісі було тяжко пересуватися по дорозі через пісок, тому частину шляху нам довелося пересуватися пішки.
Пісочок. Побачимо, скільки тут води на цьому броді. Перейдемо спочатку одну річку, а потім, бо буду я не я, якщо я там не побуваю. Чудово. Цікаво. Вау, клас.
Переходимо першу річку.
Такий у нас тут брід. А весною тут так все... Ух ти! Тут і походить, тут взагалі мало води. Якось було і більше. Диви, як прикольно. Ось так тут. Можна тільки посковзнутися. Так, такі тут гарні місця.
Люблю цю річку, вообще обожаю. Злобич річка. Пошли. Назад. Волки тут ходять. Це я точно знаю, тому що я бачила. Ні, то великий слід. Водоросль. А, пісок. Класно. Все, в мене почався відпочинок.
Це просто дуже живописні місця. Першу річку було перейти дуже легко, завдяки тому, що води було мало і завдяки камінню. Попереду інша річка.
Зараз перейдемо іншу річку на інший берег. Зараз візьмеш мій, мій рюкзачок теж. Ну, акуратно. Оп.
Ця річка більш повноводна та глибша, але не в цю пору року. І її ми перейшли з легкістю.
Перебрались майже, тепер я. Трошки по хащам надо. Трошки по хащам. Річка.
Давно я хотіла потрапити в це місце. Якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти.
Ого, який берег височенний. Височенний.
Відразу ж розпалюємо багаття та ставимо намет. Ну і, звичайно, готуємо сніданок. А навіщо ми сюди іще прийшли?
Наші кабачки на грилі готові.
Да. Сніданок на природі.
Після сніданку трішки дослідили територію.
Фу. Через хащу вилізла, тут куча комаров. За нами зразу прийшло. Тут риба є.
Вздовж річки зарості дерев нагадували джунглі.
Фу. Через непролазные джунглі. Вперед. Твою дивизию. А. Мільярди. Що, хотіла побувати на цій стороні, побувала. Джунглі непролазні. Вийшли з хащі. Оце поле залишає купу питань. Тому що на цьому участку цієї річки цей берег не заселений взагалі.
Чому тут поле? Не знаю. Кругом ліс, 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 ліс. Тут бац, такі діляночка, таке поле. Ще й не маленьке. Це що ми знайшли тут поруч. Тяжке. Ось тут таке місце непонятне, де ми цю штуку відкопали. Яке все поросло крапивою. Такий горбик. В общем, нічого тут не знайшли. Це таке поле. Я так думаю, що був сінокіс. Тому що в наших краях ферми могли бути в одному місці, а сінокос за три дев'ять земель. Так що таке поле. Просто воно далеко від села одного і другого. В сорок третьому році тут відбувалися бої. Я думаю, що по тій стороні річки, але танки по цій стороні теж проходили, німецькі. Тому що вони намагалися форсувати річку Іршу, танкова дивізія німецька, які малися захопити село по ту сторону річки. І там базувалися наші танкові дивізії. Моя бабуся була маленькою дівчинкою, коли вона жила в селі тому, е, вверх за течією, в Рудні Шершнівській вона жила. А потім вони прийшли партизани і сказали, тікайте далеко, тому що будуть бої страшні. І вони втікали у ліс, ну вже по цю сторону річки, я точно знаю, десь туди, в район Білозерського озера. І танки вона особисто бачила, німецькі. І там жили колись люди, були хутора. І в одному з погребів вони переховувались, якраз їхали німецькі танки. І вони сиділи якраз в погребі. Але одна жінка вибігла, підняла руки, тому танк не наїхав на погреб, а так би розчавив. Як пише історія, що німецька танкова дивізія зазнала краху, а наші війська продовжили контрнаступ.
Таке. Місце дуже цікаве, дуже живописне і дуже багато комарів. Дуже крутий берег.
Вирішила я спуститися ближче до води. Це було досить тяжко. Можна було з легкістю з'їхати у воду. Але що цікаво, що в цьому місці є сліди. Хтось сюдою ж таки спускається, можливо, дикі тварини. Не знаю.
А тепер потрібно сюди піднятися. Кози ж якось ходять. Значить, я підіймусь.
Піднятися було трішки легше, ніж спуститися.
А що, отдих?
Да, воно вонючку запалив.
Палатки?
Да.
Та на що палатки?
Яка разниця?
Роздивимося місцину. Це рай для тварин. Тихенько проберуся через джунглі.
Так, дійсно, це місце рай для диких тварин, а також для комарів. В цьому місці є невеличкий струмок. Зараз він висох, а колись, напевно, тут було багато води. Дерева поросли дуже щільно, тому пробиратися тут було досить тяжко.
Комарі слідом за мною. Підемо по хащам, я ще по хащам не пройшла. Обійшла по колу поле.
Вирішуємо перебиратися назад на інший берег.
Переходить на ту сторону. Бачу, що тут можна. Провіряємо, чи можна перейти. Ні? Бобри?
Ну таке.
Звісно, тут глибоко, але нічого, далі там нормально.
Ну що там? По колено? Не, выше. О. <laughs> Так, конечно, тут купаться прикольно було б. Там нормально выйдем.
Ужик буде видно.
Де?
Воно.
Блин. Оце я не люблю такі міста. <laughs> З травою. Великий ужик. О. <laughs> Не смеши меня. Куда пошел? Да, надо было спецовку стирать. Я не спорю. І що?
Зразу так і
І там буде по пояс, да? Ну, мені придеться роздягатись. Я согласна. Только як ти велик подтащишь? Классно?
Є?
Я знаю, что надо было все равно спецовку стирать. Сидить в ужик. І?
Пічкури.
Ну, то є же ж риба. Є.
Є?
Ну, тут мелководье.
То підемо на ту. Там перейдемо.
Як скажеш.
Шукали-шукали місце, щоб перебратися на інший берег, вирішили все ж таки перебратися тут.
Попробуй вийди, що ти боїшся? Вони тебе бояться. Вийди туди, подивись, чи там можна пройти. Ну, скільки кровопієць. Колись я задавала питання своїй бабусі. Бабуся, навіщо в лісі так багато комарів? А вона сказала, що якби в лісі не було багато комарів, то люди б все повизбирали, і гриби, і ягоди. Нічого в лісі не було. Фу.
Класс.
А якийсь курган лежить чи що?
Не знаю.
Ні, вода тепла стала.
Конечно, в одежде тепло. Можно и купаться в одежде. Может, покупаться? Ну? А, классно. <laughs> Офигеть. Круто. Крутецько. Все круто, тільки комарів багато. Так, треба йти. Фух. Хороша річка.
На іншому березі продовжуємо пошуки. Тут вже раніше я бувала.
Трошки походили тут по лісі. Що сказати? Гільзи і картеч. Тут окопи є. Напевно, зустрічали ворога, який переходив річку, форсу-, форсував річку. І, напевно, що зав'язався бій. Коротше, пуля така.
Куля Мін'є, яку можна датувати серединою дев'ятнадцятого століття.
Ось такий сосновий ліс. І комарів тут менше. Тому що, напевно, вони не люблять запах смоли сосни. Що монета за сьогодні? тридцять восьмого року. Результат сьогоднішніх пошуків. Ось скільки куль. Ще була одна картеч і одна монетка на останок вивалилась. Ну, тут взагалі був будиночок, але слідів я не можу знайти. Ні кераміки, а також залізних предметів я не вичепила. Хоча я ходила по будиночку на місці, де він стояв.
Раніше я завжди знаходила, завжди. Якщо я прийшла на місце і по мапі стоїть будинок, то завжди він, якісь ознаки були. А тут ні, немає ніяких. Дивно. Такими були сьогоднішні наші пошуки. Але місце мені все одно подобається, бо тут, в цих місцях, шляхта нападала на шляхту, козаки бешкетничали, тому, можливо, щось цікавеньке знайти. Збираємося додому, ще заїдемо, живої води наберемо. Взагалі. Всім дякую, хто дивиться нас. До наступної зустрічі. Водичка. Ладно. Вода дуже класнюча. Все? Дай мені ще. На.